Просто вибух голови. Ви спитаєте, чому? Тому що я побачив пояснення, чому падає крипта. Ви не повірите, один мега-гуру криптоінфлюенсер, не хочу акцентувати увагу, який сказав, що крипта падає через те, що всі взяли гроші і понесли купувати золото. Ой, боже мой, оце аналітика рівня Бог, просто Бог. Его, звісно, людині не заважає, але ну це такий абсурд. Тобто просто от крипта падає через те, що всі інвестують в золото. Жесть, ну це взагалі нелогічно. На крипті зріла корекція, вона мала бути. Не буду казати вже вскотре, що я вам казав, що буде корекція, але не суть. Не ведіться і не слухайте таких довбнів, які намагаються на хайпі зловити на любій темі, просто на любій. А потім у них вже є відоси, що зараз золото обвалиться, і люди, ті, хто заробили на золоті, які його шортили, вони понесуть гроші в крипту. Ну, звісно, да, от їм немає що робити, вони отак от візьмуть свій заробіток і понесуть в крипту, і вона полетить просто хер знає куди. Ну, я сам кажу, ніколи не можна казати ніколи, але шанс настільки мізерний, що в мене немає слів. Не слухайте довбнів, підписуйтеся на гарні канали і слідкуйте.